Те, що буде відбуватися в цьому дні, за який я відповідаю, буде про глибину, буде про практичність, що можна застосувати, але й про легкість. Те, що буду я давати, я буду давати виключно 17-річного досвіду абсолютно практичних результатів, які я проходив разом з клієнтами, з брендами, з великими компаніями. Буде три ключових блоки. Блок номер один фокусно – це mindset власника. Ми аналізуємо світові прориви і світові ікони. Що такого зробив Apple, Netflix, Uber, Nike, Airbnb, щоб стати такими? Друге – це мислення видатних людей, таких як Стів Джобс, Ілон Маск, Джеф Безос, Рей Крок, Юваль Ной Харарі. У них у кожного є свій тип мислення, і ці мислення буде розкладено на атоми, і які питання вони собі задавали, щоб создати такий бізнес. Ми підемо вже в конкретний блок «Стратегія бренду». І в цьому блоці я покажу, як виглядають бренд-стратегії найбільших компаній. Тут будуть світові кейси і українські кейси. І тут же буде практичний блок, кожного буде можливість створити свою бренд-стратегію. Ми визначимо найбільш суттєві сенси, коріння, які впливають на весь бізнес. Ми зробимо живі розбори для декількох учасників. І в результаті цього блоку всі мають вийти з заповненою табличкою масштабних сенсів. Третій блок – це вже конкретика. Ми присвятимо окремий блок для того, щоб відповісти на питання, які ричагові дії ми можемо зробити найближчим часом у власному бізнесі, щоб отримати новий результат, які продукти ми можемо запустити, які нові напрямки, як монетизувати нового клієнта, які інші ричагові дії для нас будуть релевантними. Подумаємо, де взагалі гроші зараз є в нашому бізнесі, де є великі гроші, і під це спробуємо створити продукти. Чому цей проект називається I Am by RONIS? Тому що я усвідомив, що все починається звідси. І тому ці кемпи, те, що ви бачите на поверхні, це тільки поверхня. Бо на цьому кемпі кристалізується твоя особистість, розширяється масштаб твого мислення, створюються нові продукти, нові проекти, розкриваються якісь грані. Це не просто проект, а для мене це життя, яке живу я. І я хочу, щоб це було не тільки на рівні великих сенсів, але й на рівні великої матерії.